Розкажіть, як ви познайомились з письменником Василем Шкляром?
Ну, то як він приїхав на свадьбу до брата сюди, у Кубецьк.
Це в яких роках було?
Ось дуже давно.
40 років назад.
40 років назад, так?
Да.
За радянської влади, так?
Да.
Да.
Ну і що там?
Ще тоді я боялася. А після думаю, ну, який ти не є, Бог тобі суддя. Якщо ти мене продасиш, я не боюсь. Кажу, ото я бандера.
А ні, ну а як він сюди до вас трапив? Він там, як ви казали, на...
А то ж брат мій привіз його, як він сказав, як би мені побачити живого бандеру.
То це він в яких 60-х роках живого Бандеру, чи яких 70-х роках живого Бандеру хотів, чи яких 80-х, чи яких роках?
Да.
80-х роках, чи 70-х? 70-х, так? От, і той на коні де й привіз його.
Та й привіз. Ну, та я приходжу з Климом Івановичем, поздоровкалися все, ще й кажу, Володь, може, цього, чи сказала хлопець, чи чоловік, може, молока поп'єте? А він каже, о, свіженьке, я з удовольствием. Я те молоко процедила, поладила, налила в кварти. Володя, а мене то молоко є. Я кажу, пийте, посидім мій Шкляр. Так хороше випив кварту молока. Я ще налила. Аж то каже, ну розкажіть, будь ласка, мені.
Василь Шкляр каже, так.
Да, думаю, ну що тобі сказати? Хто ти такий, яка в тебе душа? А після думаю, Бог суддя тобі, який ти не є. Я страдала 10 років. Я боятись не буду. І я йому давай. Аж до тако руки і все. Ну, посиділи, поговорили і поїхали. Поїхали.
А ви йому розповіли про трохи свою історію, так, як ви були, де?
Да, от те, що вам.
Угу.
І це. І дала йому прочитати зошита.
То ви вже тоді зошита навіть свого вели цього, да?
Да, да.
То ви всі не бояли, вас КГБ визивало, а ви не бояли, що прийдуть, відшмонають, знайдуть.
Хай що хочуть. Не боялися, то там на Рильську не боялася.
Угу.
І ранена. А, ну, в общем, таке.
А як потім через 40 років зустрілись з Шкляром?
На Лесі я й не думала, що він є. Цьої, ні, то я до його.
На фестивалі якомусь тут, так?
Та там День молоді чи що то було.
Чого день молоді? Тож, коли Леся написала пісню, от,
А то вот, да-да.
Леся Українка.
тоді, да, Леся Українка, лісову пісню написала.
Так. Ну, та й тоді збирали, значить, і всіх.
Там збирається кожного року.
От та й приїжджає Шкляр. Я приходжу до його, кажу, ти поїдеш своїм бумзем, а в його машина. Бумзе. А він каже, машиною ні, а конем то поїду. Я кажу, бери мене за пасажира. От ми приїжджаємо туди. Ні, то вже другий раз я з тобою, а то мене забрав той Грищук. Ми стояли коло фігури, а їхав Грищук, забрав мене і забрав чи то Гандю.
Вже Гришка то не то не тоді.
Тоді, чого ж аж на Грищука посадили років два? Да, а то був Шкляр вже років 4 чи 5.
А ні.
А ні, ну чого?
Ну, от кажуть, шукає якийсь чоловік із Києва. Кажу, тебе шукаєш у Києва, а то ж
То ти вже на Лесі мені.
на Леся знайшли.
Ну,
А то знайшли, я бачу, сидять разом жінка його, і вона вже з нею бесідує, а після вже на все.
Жінка чия?
Шкляра.
Шкляра.
Шкляра, те.
Да.
Та я приїхала, я прийшла. А ти кажеш, іди ну сюди, тебе люди шукають. Хто? А йди ну сюди. Я приходжу, аж то підходить до мене. Здоровкається. Аж то каже, ви Ганна Зелена, я Ганна Зелена. Ну, то каже, ходім, ну туди, о, там жінка його сидить, прийшли, ми сіли на лавці. І він жінці каже, за 40 років я встріну Бандеру. А вона його в груди. Але на сцену викликав мене.
Ну, виступив сцену і розказує, як він її з нею зустрінувся 40 років назад, і розказує, і кличе її на сцену.
Ой. Але думала, що серце вискочить. Ой, кажу, Боже мій, а що ж я буду казати? <laughs> То вже він за мене сам.
Там дуже людно приїжджають людей стільки, то на це свято Письменники, і яке є з того,
А машин що?
яке з Крима, яке священники, те є письменники. Таке українці настоящі. І то з усіх сторон, і з Білорусі, і з Польщі були, виступають, все, все.
І німці.
І щораз більше є, і там щораз устроюють ліпше. Тепер так, ще там євро зробили сцену, побільшили все. Дуже зараз. Там, а там вже був раніше, там був вже музей раніше, спалили, згорів, то зробили нового, то там все завидно того домика.
Ясно. То Шкляр не забув вас і знов знайшов, да? В Колодяжному?
Не, отут, у Скулині.
Ні, тут.
В Скулині, так?
Да. Там нового построїли, хорошого. Ще забив отакий домик на дачу, не мішало кожному. <laughs>
А після того приїжджав Петро, брат його. Я в церкві, ну, сказали, вона в церкві. Приходить їх четверо, дві жінки, два мужчини. Я в церкві тако сижу, аж то підходить до мене в церкві. Я дивлюсь, Шкляр не Шкляр, молодший якийсь молодий. Аж то каже, то ви Ганна? Кажу я. Ну то ви йдіть зі мною. Встаю, встаю і виходжу в коридор. Виходять ті всі за мною. Аж то каже, не бійтесь, ви Василя Шкляра знаєте. Кажу, знаю. Я брат його. Я кажу, дивлюсь, лице знакоме, думаю, невже Шкляр так помолодшав? Тепер я за їх пішли ми до його. Ти їздив з нами чи ні? Ні. То ми були там по лісі. Я скрізь людина. А до мене люди їздили. Ну тут хоч комарів нема вітер. Ну там ото думала, що за я.